Слухай уважно. Ти сидиш, гортаєш стрічку, думаєш, що тобі потрібна купа грошей, щоб розпочати бізнес. Це міф. Найбільша можливість зараз – це не якийсь складний технологічний стартап. Вона прямо за рогом, у місці, яке ти, ймовірно, ігнорував. Я говорю про магазини вживаних речей, секонд-хенди. Ці місця – золоті копальні, повні недооцінених речей, які просто чекають на того, хто має трохи завзяття та смартфон, щоб прийти і забрати їх. Люди щодня віддають дивовижні речі, від дизайнерських джинсів до вінтажних іграшок. Вони просто хочуть позбутися їх. Твоє завдання – бути тим розумним, хто бачить справжню цінність. Це не просто старий одяг, це арбітраж, найчистіша форма бізнесу. Отже, чому цей ринок вибухає? Все просто. Люди люблять вигідні пропозиції. Вони хочуть бренди, які вони впізнають, без шаленої ціни. З іншого боку, люди частіше, ніж будь-коли, розчищають свої будинки, створюючи величезну пропозицію високоякісних товарів. Це створює ідеальні умови для тебе, підприємця. Ти стаєш посередником, куратором, експертом, який поєднує чудовий продукт із задоволеним покупцем. Ти надаєш цінність обом сторонам. Ти допомагаєш комусь прибрати в шафі і допомагаєш комусь іншому знайти чудову річ, яку вони інакше не могли б собі дозволити. Це безпрограшна ситуація, і ти той, хто отримує гроші за те, що це відбувається. Твої початкові інвестиції. Це може бути всього десять, можливо, двадцять доларів. Я серйозно. Тобі не потрібен бізнес-кредит чи модний офіс. Твій офіс – це твій телефон, а твій склад – це куток твоєї кімнати. Бар'єр для входу практично нульовий. Все, що тобі потрібно, це бажання вийти і шукати. Час, який ти витрачаєш на перегляд чергового шоу Netflix, може бути часом, коли ти знайдеш вінтажну футболку гурту, яку можна купити за два долари і продати за п'ятдесят. Перестань виправдовуватися відсутністю грошей чи ресурсів. Ресурси всюди. Тобі просто потрібно відкрити очі і діяти. Це не схема швидкого збагачення. Не плутай, це завзяття, це вимагає роботи, терпіння та розвитку чуття до того, що продається. Але дозволь мені сказати тобі, навички, які ти отримаєш, пошук, маркетинг, продажі, обслуговування клієнтів, є основою будь-якого успішного бізнесу. Ти дізнаєшся більше про попит і пропозицію, продаючи пару кросівок, ніж на більшості бізнес-курсів у коледжі. Отже, готуйся засукати рукава. Ми говоримо не просто про те, щоб заробити кілька зайвих грошей. Ми говоримо про будівництво власної імперії, по одній речі з секонд-хенду за раз. Поїхали!
Ти знайшов свій скарб. Що далі? Ти не просто викидаєш його в інтернет. Цей наступний крок – це те, де аматори зазнають невдачі, а професіонали перемагають. Ти повинен підготувати свій товар для крупного плану. По-перше, очисти все. Все. Якщо це предмет одягу, випери його, відпар або випрасуй. Позбудься будь-яких зморшок, плям або дивних запахів. Зім'ята сорочка кричить «мені байдуже», і покупці просто пролистають її. Для товарів тривалого вжитку протри їх, відполіруй метал і зроби їх максимально новими. Ці невеликі зусилля значно збільшують сприйняту цінність твого товару і показують покупцеві, що ти серйозний, професійний продавець. Як тільки твій товар блискуче чистий, настав час для фотосесії. І ні, тобі не потрібна дорога камера. Твого смартфона більш ніж достатньо. Ключ – це освітлення. Природне світло – твій найкращий друг. Знайди місце біля сонячного вікна і використовуй простий нейтральний фон. Біла стіна, чиста підлога або шматок плаката ідеально підійдуть. Зайнятий, захаращений фон відволікає від товару. Зроби кілька фотографій з усіх можливих ракурсів. Multiple angles of vintage clothing, close-ups of clothing tags and unique item details сто equally. Спереду, ззаду, збоку, етикетки та будь-які унікальні деталі. Найголовніше – будь чесним. Якщо є невеликий дефект, наприклад, маленька пляма або подряпина, зроби чітке фото цього. Прозорість будує довіру. Тепер напиши чудовий опис. Не просто пиши «синя сорочка», це ліниво. Будь оповідачем. Який це бренд, який матеріал, які точні розміри. Використовуй ключові слова, які шукатиме покупець. Замість «синя сорочка» спробуй вінтажна чоловіча сорочка поло Ralph Lauren з оксфордської тканини синього кольору, розмір L, дев'яності роки. Бачиш різницю? Включи деталі про фасон, стиль і, можливо, навіть запропонуй, як її носити. Чим більше інформації ти надаси, тим впевненішим буде покупець у своїй покупці, і тим менша ймовірність повернень або скарг. Подумай про свою систему інвентаризації з першого дня, навіть якщо це просто електронна таблиця або блокнот. Коли ти виставляєш товар, дай йому номер. Поклади товар у прозорий пластиковий контейнер або пакет з написаним на ньому номером. Коли він продасться, ти зможеш миттєво його знайти, замість того, щоб копатися в горі одягу. Ця організація врятує тебе від величезних головних болів, коли ти масштабуватимешся. Це звучить нудно, але системи та процеси – це те, що відрізняє хобі від справжнього масштабованого бізнесу. Організуйся зараз і подякуєш мені пізніше, коли відправлятимеш двадцять замовлень на день.
Ти маєш свій очищений, сфотографований та описаний товар. Тепер настав час отримати гроші. Найбільші платформи для цього бізнесу – це онлайн-маркетплейси, такі як eBay, Poshmark, Depop та Facebook Marketplace. Кожна з них має свою аудиторію. eBay чудово підходить для вінтажних речей, колекційних предметів та майже всього під сонцем. Він має величезне глобальне охоплення. Poshmark та Depop більше орієнтовані на модний, сучасний та вінтажний одяг з молодшою, більш соціальною базою користувачів. Не обирай лише одну. Розміщуй свої товари на кількох платформах, щоб максимізувати свою видимість. Більше очей на твій товар означає швидший продаж за кращою ціною. Не забувай і про офлайн-продажі. Хоча онлайн дає тобі величезну аудиторію, місцеві продажі означають відсутність витрат на доставку та миттєву готівку. Facebook Marketplace та Craigslist – королі місцевих продажів. Вони ідеально підходять для великих предметів, які важко відправляти, таких як меблі, лампи або великі набори посуду. Ти також можеш розглянути оренду місця на місцевому блошиному ринку або в комісійному магазині. Це дозволить твоїм товарам потрапити на очі людям, які активно шукають вживані товари. Ключ – це тестувати все. Спробуй різні платформи, різні стратегії ціноутворення та подивись, що найкраще працює для твоїх конкретних товарів. Давай поговоримо про прибуток. Це найцікавіша частина. Твій прибуток – це просто ціна продажу мінус вартість товару, комісії платформи та витрати на доставку. Припустимо, ти купуєш вінтажну куртку за п'ять доларів. Ти виставляєш її за сорок доларів. Poshmark бере двадцять відсотків комісії, це вісім доларів. Твій прибуток – двадцять сім доларів. Зроби це десять разів на місяць, і це додаткові двісті сімдесят доларів у твоїй кишені. Зроби це сто разів, і ти матимеш серйозний додатковий дохід. Ключ до максимізації прибутку – це утримувати низькі початкові витрати та цінувати свої товари відповідно до їх ринкової вартості, а не того, скільки ти за них заплатив. Твоя важка праця з пошуку та очищення додає цінності, тому тому цінуй відповідно. Найбільша помилка, яку ти можеш зробити, це здатися занадто рано. Ти будеш робити помилки. Ти купиш щось, що, на твою думку, є виграшем, і воно буде лежати місяцями. Ти недооціниш товар і втратиш гроші. Кого це хвилює? Кожна помилка – це урок. Це плата за твою бізнес-освіту. Єдиний спосіб, яким ти справді програєш, це якщо ти здасишся. Почни з малого. Візьми двадцять доларів і сходи в секонд-хенд цими вихідними. Купи чотири або п'ять речей. Вистав їх, подивись, що станеться. Імпульс від першого продажу – це все, що тобі потрібно. Це справжній бізнес, доступний кожному, хто має терпіння та завзяття. Тепер перестань читати і почни діяти. Зроби це.